Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять друге листопада дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько вісімдесяти п'яти тисяч особин за добу чотириста і поранено двісті п'ятдесят п'ять тисяч песиголовців за добу тисяча двісті, танків дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять одиниць за добу, три бойових броньованих машин п'ять тисяч вісімсот двадцять сім одиниць за добу, п'ять артилерійських систем тисяча вісімсот вісімдесят дві одиниці за добу, дванадцять реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто п'ять одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони двісті дев'ять одиниць, літаків двісті сімдесят вісім одиниць, гелікоптерів двісті шістдесят одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча п'ятсот тридцять сім одиниць, крилатих ракет чотириста вісімдесят одиниць, кораблів, катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі триста дев'яносто три одиниці за добу, п'ятнадцять спеціальної техніки сто шістдесят одна одиниця. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!